Добрий день, з вами знову Sweetlo, і сьогодні я буду грати в гру під назвою Quick Draw, в якій треба намалювати за 20 секунд малюнок, і щоб штучний інтелект його міг відгадати. Ну, давайте малювати. Так, перше нам треба намалювати квадрат. Це відносно легко. Так що давайте намалюємо квадрат. О, ну це квадрат. Тепер нам треба намалювати ожину. Добре. Знаєш, таке ожина це є отаке от, і на ньому багато таких штук. І він вгадав наш штучний інтелект. Нам треба намалювати гантель. Добре. Так, ну, гантель має отакі от штучки по боках і палку між ними. От. І він вже вгадав, що це гантелі. Бачите, я вже три підряд правильно намалював. Наступне нам, що треба намалювати, це гамбургер. Гамбургер це вже буде поважче, бо там багато речей. Ну, перше нам треба намалювати булочку саму. Додати сезаму. От, тут має бути сир. Я не знаю, що тут ще. І ще оце от гамбургер. Ура! У нас там лишалось 3 секунди, мені здається. І ми намалювали достатньо зрозуміло, що це був бургер, і штучний інтелект відгадав. Наступне нам треба намалювати міст. Ну, давайте пробувати, але це буде важко. Я думаю, що треба перше, як намалювати міст, треба перше намалювати місця, звідки міст буде йти. І потім має бути міст сам. Капець, я легко це намалював, я навіть не думав. Так, наступне нам треба намалювати морозиво. Морозиво це відносно легко. Ну, це просто таке от трикутничок і кульку. І все. Я все відгадав. Я найкращий художник в світі. Я Пабло Пікассо. Я неймовірний художник, але давайте зіграємо ще раз, щоб підтвердити цю річ. Нам треба намалювати stop sign. Чого англійською? Ну давайте. Stop sign це є така штучка. От. От. О, добре вгадали. Тепер нам треба намалювати телефон. Окей.
Окей, тут така кнопочка. Якщо ви, до речі, не знаєте, то зараз буде вам посилання на моє відео, де я дизайнив телефони, так що переходьте і дивіться. Треба намалювати вентилятор на стелі. Добре. Вентилятор на стелі. Перше треба кімнату, напевно. От, і тут вентилятор буде. А! Ні, кулер, це вентилятор. Ні. Перший раз не вгадав. Ну, тепер треба намалювати нам кактус. Ну, кактус це легко. Це треба пустелю перше. Це така пустеля і кактус. Опа. Опа. Кактус. Це кактус. Це кактус. Він з голками. Ай, не вгадав. Ну, я щось не дуже добре намалював той кактус. Ну, тепер треба малювати сніжинку. Ну, сніжинку це відносно легко. Треба отак от, отак от. І все, він вгадав. Спаржу. Це спаржа, надіюсь. Бо моя англійська може мене підводити. Спаржа виглядає як? Спаржа виглядає. І отут така штучка. От. І він вгадав, що це спаржа. Ну, всього два, а ні, всього три не вгадав. Я щось забув, що я цей вентилятор на стелі малював. І давайте ще раз. І якщо я на цей раз всі правильно намалюю, то ви маєте підписатись. Давайте. Stove, це є пічка. Нам треба намалювати пічку. Я намалюю пічку з Майнкрафту. Отак от. І тут вогонь. І от тут такі. Ай, не вгадав. Ну, тепер нам треба намалювати млин. Млин це відносно легко. Ми просто робимо таке і малюємо тут посередині знак ядерного вибуху. Так що це дуже легко.
От, бачите. Тепер нам треба намалювати донат. Зараз я собі думаю, як виглядає донат. Окей. Це відносно легко, це просто дирка і дирка. Тепер нам треба намалювати ніби щось, ніби лампа якась. Ну, lantern, я не знаю, що це в Майнкрафті таке є штучка. Оце от така от. А, я не знаю. Світиться, світиться. Roller coaster. Це є американські гірки. Ну, американські гірки це нормально. І він відгадав. Як він це відгадав, я не знаю, просто лінію намалював. Це є кошик. Кошик. Ну, кошик я намалюю отак от. Отак от. І сама головна річ це оце от. І він відгадав. Він відгадав 4 тільки. Так що це не дуже добре. Так що ви можете підписуватись, можете не підписуватись, як хочете. Це ваша справа. І до побачення.